Наступним мега великим, мега крутим, це фактично те, що ми починали, є категорія хром-накладок. Тут у нас просто найбільший асортимент, який може бути. Фактично всю машину можна зробити блискучою. Хром-накладки бувають з нержавіючої сталі, бувають з пластика. В принципі, в описі, в назві ми це пишемо слово нерж або А Б С. Нерж – це нержавійка, зрозуміло, А Б С – це пластик. От як, ну, є, є, є пластик десь. Які є тут виробники? Ну, в основному наші два таких головних виробника – це є фірма Karmos, більш бюджетна, фірма Omsa Line більш дорога. І наступні є там китайські Libao, Max Chrome, Meliset, Nikin і так далі. Основні це Omsa Karmos. Надзвичайно широкий вибір. Які бувають хром-накладки? Накладки на дзеркала. Це є не заміна вашого дзеркала. Це є накладочка, яка ставиться поверх вашого дзеркала. Зараз покажу. Бо тут у нас ще Бетмен. Ці дзеркала теж попали топові. Вони хоч не хромові, але ми їх поставили в хромові. Коли людина шукає хромові дзеркала, бачить Бетмен, купляє Бетмен. Так. На них там маржинальність просто сумасшедша, дев'яносто сім відсотків, то воно того варте. Так, візьмемо для прикладу Спринтер. Штатне дзеркало йде чорне. Це така накладочка, яка ставиться поверху і вже з нержавійки, вже виглядає як хром. Це саме матеріал пластик, тут в назві буде написано. Наступним є накладки на ручки. Аналогічно тому, як на дзеркала. Це є спеціальні такі накладки з нержавійки, в основному дев'яносто дев'ять відсотків з нержавіючої сталі йдуть. Ставляться на ручку, і машина виглядає вже, ну, дуже круто виглядає. Це дуже крутий товар для апсейла. Тобто у вас хто бере накладки на ручки, ви можете пропонувати накладки на дзеркала, накладки на молдинги. Все, що блискуче, якщо людині подобається блискуче, це реально круто. Накладки на двері. До накладки на двері входить все, що можна наліпити на двері, в тому числі ручки. Дзеркала також на дверях ми також додали сюди. Це більше розділ для Гугла і так далі. Накладки на кузов. Аналогічно, як накладки на двері. Все, що можна наліпити на кузов, буде в цьому розділі. Накладки на пороги. <coughs> Накладки на пороги також бувають чорні, бувають з нержавіючої сталі. Ми також поклали їх е- сюди, щоб вони також кидались людям в очі. Е, накладки на пороги бувають двох типів. Бувають накладки на пороги на метал, тобто йде поріг. Остання частина це йде накладки саме на дверний поріг. Це більш популярні, дев'яносто відсотків продажів це саме вони. І накладки на пороги на пластикову частину, це вже внутрішні їх називається, вони вищі йдуть. У нас надзвичайно великий вибір, є Омса, Кармос, Хороша маржинальність, крута якість. От це, то, що я показував, це є накладки на внутрішні пороги. От вони більш такі складної форми. І накладки у нас стандартні. От такого плану. Візьмемо Passat. Тут є фотографії. От оце є на метал, а це є на пластик, коли хтось хоче. Так, наступним підрозділом є хром накладки в салон. Ну, тут зрозуміло, це будь-який хром, який ставиться в салоні автомобіля. Наступне хром накладки на задній бампер. Паралельно хром накладкам на пороги. Це є одна з таких дуже значимих позицій. Це така накладочка, яка ставиться ззаді на бампер, щоб він не царапався. У нас є чорні, у нас є нержавійка. Зараз покажу нержавійку. От такого плану накладки. З нержавіючої сталі. Чітко. Також в цьому розділі ще є накладки на задній поріг. Ми віднесли їх до заднього, до заднього бамперу. Фактично це не бампер, але от на цій машині от це такі накладочки сюди на поріг, щоб вона не затиралась. А на бампер це от, отак воно виглядає. Дуже великий вибір тут. Хто бере накладки на пороги, тому пропонуйте накладки на поріг, це, це те, що треба. Захисні накладки на бампер. В принципі, це дубль того, що я казав вище. Накладки на решітку. Це хромовані накладки на решітку. Штатну, це не заміна решітки. Для прикладу, от такі вони хромовані вставочки ставляться на рідну решітку, і вона вже виглядає хромовою. Наступне накладки на ліхтарі. Це і будь-які накладочки, які ставляться на ліхтарики, будь то поворотнички, чи то задні ліхтарі. Ось такого плану. По фото, в принципі, зрозуміло, що це і хромована накладка на задній фонарь. Також буває пластику і буває з нержавійки. Накладки на фари. Це накладочки на передні фари чи на протитуманки з хрому. От такого такого плану. Накладки на кришку багажника. Все, що ставиться ззаді, все буде в цьому розділі. Задні планочки, хром накладочки, задні ручки, накладочки над номером, так як на фото, кромки багажника, от як отут понизу на купері. Оце все, що на задню кришку, все в цьому розділі. Наступне. Хром накладки на арки. Про арки я вже розказував. В цьому розділі більш хромовані вони. От такі накладочки, які закривають всякі автомобільні косяки, там ржавчину, покоцанки і так далі.
Так, наступне це буде е, хромолдинги. Е, тут е, трошечки різниця. Тут також представлені ці молдинги, що продаються на метраж. Вони практично на любу машину. На метраж врізали, продали чітко. Е, саме про молдинги тут на двері основні це є хромокантовочка на вікна і молдинги. Е, основне, що ви повинні знати, що більшість цих накладок на молдинги, вони не, не сам молдинг і не заміна рідного. Це накладки, які ставляться поверх. Саме оці, які хромовані. От, наприклад, на вікна. Оці блискучки, оці дві, це є поверх рідної накладки. Тобто резинка і зверху накладка. Якщо це хром на молдинг, це є штатний молдинг, зверху накладка. В принципі, по фотографії зрозуміло. Якщо не зрозуміло, краще перепитайте у наших менеджерів чи у старшого менеджера, щоб ви розуміли. Накладки на протитуманки також все зрозуміло. Це чи то задній катафот, чи то передня протитуманка. Це може бути як обведення, як якась полосочка, як якась накладочка. Ну все, що з хрома, воно буде в цьому розділі.